Привіт, це огляд класних дротових навушників Zhulinniao Shuanghua Z2 з Type-C підключенням та вбудованим ЦАПом, і які вартують менше $20. І зараз я вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Постачаються навушники в такій коробці, всередині якої ви, окрім навушників, знайдете ось такий мішечок для зберігання навушників, кліпсу для закріплення навушників на одяг, один комплект пінних амбушюр, а також ще 6 пар різних силіконових амбушюр. Отже, навушники отримали приємний пластиковий корпус, амбушури прозорі, силіконові приємні, кабель посріблений з безкисневої міді, довжина приблизно 125 см. В моїй версії навушників підключення за допомогою металевого Type-C, де в нас знаходиться ЦАП BES 3002 на 24 біти та 96 кГц. Також тут присутній мікрофон та пульт керування, є також версія навушників з традиційним 3.5 джеком. За звучання тут відповідає 10-мм зовнішній магнітний динамічний блок з рідкокристалічною діафрагмою LCP, звукова катушка CCA Double, магнітне коло, неодимовий магніт N52, частота від 20 до 20 кГц, чутливість 108 дБ, імпеданс 32 Ома. Та звучать навушники приємно та красиво. Запасу гучності достатньо, бас приємний та сильний, високі частоти чіткі, середні частоти ніжні, низькі частоти плавні. І це все досягається за допомогою вбудованого ЦАПу BES 3002 на 24 біти та 96 кГц. Мікрофон тут якісний, ось приклади.
Тест запису мікрофону на дротові навушники з Type-C підключенням та вбудованим ЦАПом. Це в нас Zhulinniao Shuanghua Z2. І так мене чутно в домашніх тихих спокійних умовах, і мікрофон тут гарної цифрової якості. Пишіть свої думки в коментарях. А ось так мене приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, є вітер, і ось такий приблизно мікрофон на дротових навушниках з Type-C підключенням та ЦАПом Zhulinniao Shuanghua Z2. Пишіть свої думки в коментарях.
Підсумок: Zhulinniao Shuanghua Z2 – це круті бюджетні дротові навушники, які вартують до $20, і які мають в собі Type-C підключення та вбудований ЦАП, який видає гарне, чітке та приємне звучання у цьому ціновому діапазоні. Посилання, де купити ці навушники, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!